Кажуть, земний ангел і небесний чоловік, який пішов у вічність уже в наші дні, його не стало 1 січня 1971 року, мав таку силу молитви, що творив справжні чудеса. І ті, хто не міг ходити, вставали на ноги. А хто був сліпий, прозрівав.
Врачі моїй мамі казали, що вона проживе, може, півроку, але не більше. А коли Амфілохій мамі передав свою фотографію з трьома голубами і казав, щоб вона хранила біля себе. Моя мама прожила ще 24 роки. Бо він казав: "Діти твої ще виростуть", ми були маленькі.
На Хмельниччині коштом медиків та усіх небайдужих людей зводиться церква преподобного Амфілохія Почаївського, святого і мученика, котрий усім своїм земним життям заповідав нам сповідувати дві найголовніші непроминущі істини – любити Бога і ближнього.
Він за життя був живим свідком Великої Вітчизняної війни, а також був, коли ми знаємо його життя, учасником Першої світової війни. Він знає, що таке війна, знає, що таке лихо, знає, що таке людські біди і людські скорботи. І в сьогоднішній день, коли ми переживаємо наше якесь суспільне немирне хвилювання, ми просимо в преподобного Амфілохія Почаївського мирного, я повторююся, але ще раз таки хочу сказати, мирного заступництва, щоб він зберіг наш народ, щоб він зберіг нашу церкву, зберіг нашу державу в єдності, неподільності на многая і благая лета.
Прихожани і недужі люди вшанували день пам'яті преподобного Амфілохія Почаївського урочистим богослужінням та хресною ходою навколо храму, який, немов білий лебідь, злетів із небесної блакиті.